Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Чим ближче вибори, тим сильніше наші активні політики-порохоботи розповідатимуть про те, що було зроблено не так і що ніхто не готується до війни. Ще швидше медіа Порошенка активно почали поширювати заяви свого ідола, щоб на контрасті виставити Петра Олексійовича людиною, яка все знала, про все попереджала, але її ніхто не послухав, і тому сталося те, що сталося. Саме вони активно намагались вбити клин між президентом Зеленським та головнокомандувачем Зе Ес У Залужним, але тепер просто атакують Залужного. Ця опозиція звинувачує головнокомандувача Зе Ес У в тому, що перед двадцять четвертим лютого дві тисячі двадцять другого року він нібито не забезпечив розташування авіації та артилерії, не забезпечив захисту на лінії Маріуполь-Крим, не виставив бригади в Житомирській та Чернігівській областях. Не забули поплічники Порошенка і про Зеленського. Так, в інформаційному просторі України розкручується потужна кампанія проти діючого президента. Його, по суті, звинувачують у тому, що через нього розпочалась повномасштабна війна. Проте, як вже давно всім відомо, вірити, а тим паче довіряти ярим прихильникам Порошенка не варто. Тепер вже стало відомо, як насправді все відбулось. Про це Залужний розповів в інтерв'ю Дмитру Комарову «Рік за кадром». Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний зазначив, що українське військове керівництво готувалось до вторгнення Росії, пропрацьовуючи різні варіанти протидії. В голові аналізував всі можливі дії. Мені інколи ставало дуже-дуже важко, але це спонукало мене та мій колектив, Генштаб, у тому числі командувачів, шукати варіанти того, яким чином діяти в таких умовах, коли це буде так, що переважає противник, коли це буде наступ майже з усіх напрямків, і він буде досить потужний та досить стрімкий. Десь на кінець лютого, мабуть, ми вже вичерпали всі можливості з нашої фантазії, що можна було зробити, заявив він. За його словами, було пропрацьовано різні варіанти, здійснили загалом величезний комплекс заходів, які дозволили повністю змінити конфігурацію Пе Пе О і зберегти потенціал. І це все видно по результаті роботи наших збройних сил, які вправно відбивали окупантів. Хоча, напевно, тим, хто активно і усюди поширює зраду, не зрозуміти, що завдяки тому, що ми вивели з-під удару авіацію, Пе Пе О, розтягли по всій країні всі частини, ми змогли втриматися. Ніхто не здався і не був непідготовленим, а тим більше не вирішував одразу капітулювати, як вже хтось це зробив в далекому дві тисячі чотирнадцятому. Жоден метр нашої землі не було здано без бою. Жоден. За словами Залужного, був проведений великий комплекс навчань і не один, який дозволив повністю змінити конфігурацію сил протиповітряної оборони, внаслідок чого зберегти цей потенціал, який зберігається до цих пір. Він додав, що всі проведені комплекси допомогли розробити варіант, який спрацював під час вторгнення окупантів. Оцей весь комплекс, який ми проводили, наштовхнув нас на думку, що є тільки один варіант, який може в даній ситуації спрацювати. Він полягав в тому, щоб в короткий термін завдати противнику максимальних втрат, щоб він відмовився від подальших дій на більшій території України. І це спрацювало, підкреслив головнокомандувач.
Зазначимо, що в цьому ж інтерв'ю Валерій Залужний наголосив декілька разів на тому, що війна розпочалась не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а у дві тисячі чотирнадцятому році з приходом окупантів на схід нашої держави. І тут постає питання, як взагалі людина, яка за першої кращої нагоди здала країну ворогу, може розповідати про те, що діючий уряд чогось не зробив чи зробив не так. Як? Скільки днів, тижнів, місяців наші воїни мужньо тримають оборону і роблять все для звільнення нашої держави. Вони не здались у перші дні, вони стоятимуть до кінця. А може і взагалі, якби Петро Олексійович думав, що робить, і не втілював свої геніальні ідеї вирішення проблем у життя, так ми зараз говоримо про Мінські угоди, то цього всього не було б. Може, саме він зрадив усіх і є причиною, через яку ми не можемо звільнитись від російського ярма. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.